Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі. Давно не було нових відео, але ви знаєте про мої обставини, що в мене з'явилось немовля, тому, яке, власне, там лежить у ліжечку, тому я сьогодні в іншому ракурсі, в іншій кімнаті, але я сподіваюся, що мені вдасться записати відео, яке я так довго планую, і я розповім вам про все, що хотіла. Якщо ви на фоні будете чути звуки дитини, <laughs> це реально жива дитина, мій син. Поїхали, поговоримо про книжки. У мене сьогодні багато що є вам розповісти. Let's go! Власне, ви бачите такий стосик книжечок, про які я хочу вам розповісти. Але почнемо ми не з цього, а з розпаковки. Я запаслася моїми улюбленими двома канцелярськими ножиками від моїх подружок, які мені подарували. Почнемо ми з розпаковочки Read It. Тут в нас дві книжки. Перша книга – це «Угода» Ель Кеннеді, яку я дуже давно хотіла. І сину недавно було 2 місяці, і я вирішила, чому б себе і не порадувати двома книжечками. І «Книгоходець», новинка від КСД. Поїхали розпаковувати. Так. Там на фоні хтось виридує. Бамс. А аромат Read It, як завжди. Боже, як пахне. І так, перша у нас «Угода» Ель Кеннеді. І друга «Книгоходець» від КСД. Дуже маленька така, зворушлива, натхненна екранізація 24-го року. Ось, екранізацію я не бачила, але дуже багато гарних відгуків чула, тому захотіла прочитати. А «Угода» – це в нас спортивний любовний роман, а я обожнюю спортивні любовні романи. Так от, взагалі, так швидко почала, тому що в мене обмежений час, я намагаюся все швидко, швидко, швидко. Сьогодні в нас заплановано дуже багато у відео, а що саме? Я розповім про мій книжковий смак, на чому він базується, які я книжки люблю, щоб ви розуміли, ми з вами сходимось, не сходимось. Ось, що я планую прочитати, що я прочитала за той період, поки не було, будь здоров, Матвійчик, за той <laughs> період, поки мене не було в ефірі, так скажемо. А також пам'ять вже така собі. Розпаковка, Орнер, прочитане. Зараз читаю, мій книжковий смак, плани. Все.
Але так як я завжди люблю міксувати, тому розпаковка одна відбулася, дві книжечки на моїй поличці, тому розповім про прочитане. Перше прочитане було в Kindle, це в нас Тресс зі Смарагдового моря, Брендон Сандерс. Сандерс чи Сандерсон? Тресс зі Смарагдового моря я читала в електронці, тому що я зрозуміла, що я дуже багато зараз часу витрачаю на те, що я вкладаю своє прекрасне немовля, і не завжди зручно читати паперову книгу, тому паралельно з «Залізним полум'ям», про яке я розповім пізніше, я читала ще Тресс зі Смарагдового моря. Це дуже незвична історія, таке затишне фентезі, як сказала моя подруга Іра. Але мені сподобалось, звісно, це дуже незвична історія. Але не 5 із 5, хоча я поставила п'ятірку, але вона просто настільки мені не запала в душу. Це така прям казка-казка на сучасний лад, так скажемо. Тому якось так, про прочитане одне розповіла, йдемо знову до розпаковки. У нас тут величезна коробка Орнер. Ох, ох, отака. Орнер — це у нас український виробник, там в них і календарі, і тарілочки, і чашечки, і все на світі є. Але я замовила тарілочки, тому що вони мені надіслали на пошту, що в них розпродаж, тарілки по 99 гривень. А я обожнюю їх тарілочки, в мене є ціла колекція. Ну, не ціла колекція, ладно, в мене була одна тарілка, я її, на жаль, розбила, і тепер потім я купила нову тарілку, і тепер я хочу ще тарілочки в свою колекцію. У мене там, якщо бачите якісь переглядки, то там просто лежить дитина, тому я туди інколи споглядаю. Боже, ця коробка лежить, я зараз вам скажу, 28 березня, а сьогодні в нас 8 квітня. Ви уявляєте, скільки вона чекала свого часу і скільки чекала цього я. Так. Окей. What we have here? Let's see. Оба. Обережно крихке. Дуже крихке. Багато папирки, антистрес, те, що мені зараз треба. І тарілочки! Я оце зараз дивлюсь на цей Total Mess, який я роблю, і згадую, що це все треба прибирати мені. Ну що ж, так. Let's see. Побачимо зараз, що ми тут маємо, які тарілочки, покажу вам.
І так, перша тарілочка «Моя зона комфорту» – це і, власне, Україна, кілометрів квадратних. Друга Україна – це вдома. Отакі дві патріотичні тарілочки від Орнер. Тепер продовжую розповідати про прочитане. Ще в мене були «Аутсайдери». Дуже маленька книжка, дуже маленька історія, яка, на жаль, мені не зайшла. Історія розповідає про вуличне життя, про бандитів, так скажемо, про два соціальні класи, власне, социки і слюсарі, як вони між собою взаємодіють, як вони між собою ворогують. Така дуже щемка історія, але через те, що це мені не дуже близько, я якби не вулична дитина, абсолютно, тому не зачепило, на жаль. Взагалі я сиджу така то з вами <laughs> на домашньому, в піжамних штанях. У мене тут футболка XOXO, Gossip Girl, if you know, you know. От, тому так, ідемо тепер про плани поговоримо. В планах в мене «Корона опівночі», це в нас друга частина «Трону зі скла», який я прочитала, про який я розкажу трошки згодом. Перша частина мені дуже зайшла, я якби зараз тоді і зразу її розповім, щоб було все поруч. «Трон зі скла». Я прочитала, це в нас моя улюблена Сара Джей Маас. Власне, ми плавно перетікаємо в мій книжковий смак. Перше, що я люблю читати, це фентезі. Я не так давно почала читати фентезі, бо я любила читати детективи, трилери, але фентезі це щось було для мене невідомо. Почала я з «Двору шипів і троянд», і він, власне, базує мій смак фентезі. Я обожнюю цю серію «Двір шипів і троянд». Просто one love. Ось, а це друга серія, це в нас «Трон зі скла», теж Сарочки Джей Маас. «Трон зі скла» трошки відрізняється від двору, ну, то що трошки, а взагалі відрізняється, тут, так я записую, да. <laughs> Взагалі відрізняється, тут геть інша історія. Розповідає нам про асасинку, я розповідала в минулому відео, от я її вже прочитала. Закладинки тут не тільки від Олесі, ой, не тільки від мене, а й від Лесі. Ось, і тому я планую далі читати «Корона опівночі», в мене вже куплена і третя частина, всього там 7 книжок, наскільки я пам'ятаю, тому буде цікаво. Йдемо далі. Продовжуючи тему фентезі і прочитаного, в мене було «Залізне полум'я». Хто зі мною на каналі давно і хто дивився мої відео, знає, що мені не дуже сподобалось «Четверте крило», воно мені здалося доволі таки банальним, не зачепило і кінець, який все вразив, я його передбачила трошечки, і така, ну, що ж, ну таке собі. Тим часом «Залізне полум'я» я купила в м'якій палітурці, дуже якісне видання від КСД. Ось таке воно флопі, як то кажуть, тобто воно дуже легко розгортається, і шрифт дуже комфортний, такий самий, як в твердій палітурці.
Закладинки, просто зацініть закладинки. Я так давно не клеїла закладинки, то було в Лесіній книжці, а в своїй я щось давно не клеїла. Так от, «Залізне полум'я» – це в нас продовження четвертого крила. «Залізне полум'я» мені просто вау, як зайшло. Я читала з захопленням, але чесно, в якийсь момент було занадто. Там просто є друга частина, типу в цій самій книзі є друга частина. Я така, вже треба зупинитися, тому що в м'якій палітурці 890 сторінок, і це прям, ну, too much. Але цікаво. А от тут кінець мене дуже сильно вразив. Тому, якщо раптом вам не дуже зайшло четверте крило, я рекомендую продовжити цю історію, не закинути і тепер чекати разом зі мною Оніксовий шторм. Шторм. Шторм! Боже, я розповідала і поняла, що я зараз не записувала. Надо подивитись, де я зупинилась. Так от, ще одна частина мого серця належить спортивним любовним романам. Я читаю зараз Ліз Томфорд і її «Правильне рішення». Це в нас друга книга із циклу «Місто вітрів». Перша розповідала про відносини. Я точно вже зараз записую? Я записую. Про відносини Зандерса і Стіві. Зандерс хокеїст. Це в нас спортивний любовний роман, який я дуже люблю. І я планую прочитати третю частину «Спійману». Ось, про що розповідає «Спіймана», я ще не знаю, але чула дуже багато гарних відгуків. Мені дуже подобається ця серія, тому що так, як Ліз Томфорд описує чоловіків, це щось нереальне. Нема таких чоловіків в житті. Або я з ними не знайома, на щастя. Так от, <laughs> жартую. Так от, просто коли ти читаєш, ти такий, боже, де ці чоловіки? Тому планую читати, мені дуже подобається ця серія. Зараз прочитала 200 сторінок майже. Обожнюю гумор, все як описується, те, що герої говорять на чистоту, завжди висловлюють одразу свої почуття, а не чекають півкниги. І говорячи про любовні романи, також про мій книжковий смак може сказати вам історія «Випадкові наречені». Дуже сподобалася ця історія, або люди, яких ми зустрічаємо у відпустці. Я одразу перепрошую, що, можливо, я дуже швидко розповідаю, можливо, вам треба навіть поставити щось там на уповільнене, але в мене, самі розумієте, обмежений час, а я дуже довго планую це відео і хотіла вам розповісти, поділитися всім цим, що маю, тому що маю в серці запал продовжувати вести канал, тому буду дуже вдячна вам за лайк, за підписку, за коментар. І останнє, про що я хотіла розповісти, це детективи і трилери, бо також моя частинка серця належить їм, я обожнюю трилери і детективні історії, обожнюю просто так взяти книгу і прочитати її за один день, тому що мені цікаво, хто вбивця, що там сталося, що відбулося. І таким описом мого смаку бо буде слугувати книга «Служниця». Я думаю, ви всі чули. Друга частина не така класна, але перша просто топ. Тому я рекомендую. І, власне, саме через це в мене в планах прочитати «Хороша дівчинка, зіпсована кров». Оп, оп.
Мені надала її Іра. Це в нас друга частина посібник з убивства для хорошої дівчинки. Ось, мені дуже сподобалась перша, вау. І от друга теж маю надію, що мені дуже сподобається. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що воно було не занадто хаотичним, не занадто швидким. Я намагалася вкласти свою душу і серце, тому що, на жаль, зараз мало часу і треба підібрати мій настрій, настрій моєї прекрасної дитини, мого немовлятки, мого сина, щоб це все організувати, щоб це все зняти, тому буду вдячна. Лайк, підписка, коментар. Розкажіть, що ви зараз читаєте, що ви вже прочитали. Що з цього сходиться в нас з вами? Розкажіть, поділіться, буду дуже вдячна.